Як треба правильно накладати турнікет? Всі ми чули про такі моменти, як три зони: червона, жовта і зелена. В кожній цій зоні по-своєму накладається турнікет. Чому? Наприклад, в червоній зоні в нас немає часу розбиратися, де в нього. Ось я бачу тут кров чи тут кров. Яка різниця, я її не бачу. Ми накладаємо максимально високо, наскільки це можливо. Важливо не стільки, скільки ви крутите обертів, а важливо, наскільки ви щільно затягнете перший затяг. От він важливий, дуже важливий. Роблю максимально сильно перший затяг. Обклеїв стрічку, щоб вона сразу не ушла. Тепер ми робимо оберти. Типу, скільки треба крутити турнікет. Крутим до йоб твою маті і ще один раз. От пішов у мене перший оберт, пішов у мене другий оберт. Ти вже відчуваєш її нормально, да? Чому? Всього-навсього два оберта, але правильно затягнутий перший затяг. Я вже відчуваю, що третій оберт піде тяжко, але я знаю, що його треба зробити. Якщо у вас навіть можливість є залізти під цей турнікет, це вже хірово, він неправильно накладений. Що нам тепер треба зробити? Цей хлястик треба максимально зафіксувати. Тобі ж проклеїти його до кінця, протягнути через ці рожки і заліпити зверху стрічкою час. Для чого це треба? Бо в моменті того, коли ми будемо пересуватися, кудись тащити його, щось буде відбуватися, і ми цього не зробимо, не заліпимо і не проклеїмо далі. Оце просто, коротше, отак улітає, а ви ж переміщуєте його. Ви не спостерігаєте за тим, там турнікет, не турнікет, ви його тащите. Воно улітає, і людина починає знову витікати. Тому ми спостерігаємо за цим прям доцільно.